Тим часом стало відомо, що в УПЦ МП хочуть забрати собор у Володимирі. Волинські депутати звернулися до державної влади України. Просять подбати, щоб в Успенському соборі у Володимирі богослужіння проводила Православна церква України, а не УПЦ Московського патріархату, як тепер. За звернення проголосували на сесії обласної ради. Депутати вболівають, щоб голова Волинської адміністрації не продовжував договір оренди на безоплатне користування УПЦ МП комплексом Успенського собору 12-17 століть. Термін договору завершується влітку наступного року. Чому є підстави сумніватися у намірах Юрія Погуляйка? Ініціатор звернення, депутат Андрій Бокоч, пояснив, що є сумний досвід.
У 2020 році заступник Юрія Погуляйка, пан Костик, продовжив на 49 років оренди договорів для Зимнівського та Низкинського монастирів. Ми хочемо, щоб він в жодній ситуації не продовжував договір оренди для Української православної церкви Московського патріархату, а вже наступний етап буде ця робота для того, щоб туди заїхала справді Українська помісна церква.
Депутат обласної ради підкреслив, Волинська область посідає 11 місце в державі за кількістю нерухомості, яка перебуває у власності УПЦ МП, та 18 місце за кількістю земельних ділянок, які перебувають у володінні або користуванні церквою держави-окупанта. У Володимирі УПЦ МП, окрім собору, користується ще однією церквою. Бокоч також нагадує, станом на початок жовтня в Україні 16 представників УПЦ МП мають офіційні підозри від правоохоронних органів, 21 діяч внесений до санкційних списків або ж позбавлений громадянства.